Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас в себе на каналі. І сьогоднішнє відео буде нарешті із літнім натхненням. Я для вас назбирала просто <laughs> неймовірну кількість цікавих ідей для саме літнього в'язання. Тут не буде ні джемперів якихось, ні кардиганів, нічого такого. Тут будуть топи, безрукавки, накидки, сукні, комплекти. Все вже таке супер-супер літнє, щоб ви точно знайшли для себе щось, що захочете зв'язати цього літа. Отже, давайте розпочнемо. Як завжди, я розділила своє відео на декілька таких підкатегорій. І перша категорія, з якою я хочу вас познайомити, це сукні. Звичайно, влітку вже дуже хочеться одягнути на себе якусь легку сукню і піти десь прогулюватися. І перший варіант, який дуже мені кинувся в очі, це ось така помаранчева на гудзиках. Вона зв'язана гачком, і взагалі в цьому відео буде дуже багато речей, зв'язаних саме гачком. Літнє в'язання навіть у мене викликає саме думку про гачок. Але, звичайно, будуть тут і варіанти спицями. Отже, максі-сукня, ось така розслаблена. Її можна буде використовувати також як накидку і на пляж. Також цю сукню можна буде одягати в місто, можна буде її під пояс взяти. Мені здається, що дуже класна універсальна річ. Наступний варіант також така шикарна максі-сукня світлого кольору із рукавами кльош. Взагалі, мені здається, що ось ці рукава кожному виробу додадуть таку красиву родзиночку. А ще тут дуже цікавий ось такий вертикальний візерунок. Для любителів коротких суконь є ось така з довгими широкими рукавами. Я от не знаю, це теж гачкована річ, чи це все ж таки ем, фабрична, може, якась річ, чи це спицями зв'язано. От хто впізнає такий візерунок, підскажіть, це гачком зв'язано чи спицями? Ось такий бежевий варіант. Сукня з бахромою. Влітку бахрома буде дуже багато, де ми її зможемо зустріти. І в тому ж числі і на сукні. Неймовірно красива помаранчева міні-сукня з візерунком і з спущеними петлями. Я таким візерунком в'язала для себе такий білий джемпер. В'яжеться цей візерунок мега просто, ви, ви в'яжете лицевою в'язкою і потім з певною періодичністю просто спускаєте петлю і до самого низу її розпускаєте, і у вас утворюється ось така вертикальна смужка зі спущених петель. Ще одна красива біла сукня із ажурним візерунком, також така сукня в пол. Взагалі мені дуже подобається саме максі сукні. Мені здається, що вони якось виглядають дуже елегантно. <laughs> Мені дуже подобається.
Ще одна максі-сукня без рукавів. Тут дуже цікаве кольорове рішення. І як родзиночка також є бахрома по низу вироба. Ще один варіант, мені здається, такий зовсім неважкий візерунок гачком, але виглядає дуже ефектно. Супер комфортна смугаста сукня поло, така широка, зручна, одягнув і собі не переживаєш, що десь там в тебе щось виглядає, щось десь тебе обтягує. Мені здається, що це дуже зручно саме влітку одягати ось такі балахончики. Ще один варіант сукні на пляж, хоча я вважаю, що ось такий варіант не обов'язково одягати тільки на пляж. Мені здається, що вона буде виглядати красиво і в місті. Ось така неймовірно красива зелена сукня, я в неймовірному захваті. Я думаю, що багато з вас знає, що я дуже люблю зелений колір. І ось ця, вона просто відразу мені кинулася в очі. Тут цікаве поєднання візерунків, ось така резинка і ажур, ну, виглядає просто шикарно. Яскрава, весела сукня, ось ці кольори, вони дійсно дуже піднімають настрій і виглядають по-справжньому, по-літньому такому, дуже симпатично. І ось такий спокійний варіант бежевого кольору, але виглядає знову ж таки дуже симпатично. Сукня дуже простого крою, але, як ми знаємо, краса в лаконічності. Для любителів чорного ось така чорна, також зв'язана гачком. І, звичайно, тут а, самий такий смак і родзинка в м, ось цьому волані, чи як це правильно назвати, на плечах. Це все так дуже красиво підкреслює плечі і виглядає дуже красиво. Ось такий варіант. Мені здається, що це буде дуже красиво виглядати вже на засмаглій такій шкірі. Сукня з асиметричним низом і бахромою. А якщо ви дивилися моє попереднє відео про натхнення, то я там розповідала, що асиметрія в цьому році знову до нас повертається, тому ось такі асиметричні сукні також будуть дуже актуальні. Чарівна біла сукня. Мені здається, що таку можна повторити спицями. Звичайно, бажано це робити тонкими спицями, щоб все це було дуже делікатне, тоненьке таке полотно. І будемо переходити до другої категорії. Друга категорія – це в'язані футболки. І перша – це як ідея поєднання багатьох різних ажурних візерунків. І ще мені дуже подобається ось цей хвилястий край, його також буде дуже багато в моїй підбірці, бо в цьому році мені дуже подобається саме ось такий хвильчастий край. Наступний варіант ось такий, теж тут цікавий варіант поєднання різних візерунків. Мені здається, що можна тут взагалі експериментувати по-різному, додавати різні візерунки, пробувати, в'язати. Це такий буде дуже творчий і Він точно вас поглине, ось цей процес, коли ви поєднуєте різні візерунки. Варіант, чим мені подобається, тим, що верх футболки закритий, все <laughs> прикритно, а рукави і низ вироби зроблені сіткою. І таким чином ця футболка і буде дихати, так, давати дихати вашій шкірі, але разом з тим все, що треба прикрити, буде прикрито. Футболка зв'язана гачком, і мені дуже сподобався ось цей візеруночок із такими маленькими шишечками. Пізніше покажу ще виріб також схожим візерунком зв'язаний в іншій категорії. Гачкована футболка з акцентними обробками червоного кольору. От, здається, дуже така проста, але ось ці червоні кольори додають такого настрою якогось ретро, не знаю, мені так здається. Бежевого кольору, тільки тут я також не змогла все ж таки зрозуміти до кінця, зв'язана вона гачком чи зв'язана вона спицями. Але ніби як на гачок мені більше е, схоже. Рожева, ажурна, виглядає дуже тендітно. І знову ж таки ось ця обробка виглядає так дуже красиво, жіночно. Собі не в'язали щось із таким <laughs> краєм, то я вам дуже рекомендую, бо це виглядає дуже-дуже красиво. Теракотова футболка зі схрещеною резинкою на рукавах. Також дуже цікава така деталь. Цікаве рішення із кольоровою вставкою. І ось конкретно на цьому прикладі мені взагалі це виглядає ніби якийсь космічний такий візерунок. Футболка з ажурною круглою кокеткою також дуже симпатичний варіант на літо. Головне, звичайно, вибрати хорошу таку пряжу. І останній варіант – це футболка із жакардом внизу виробу. І мені взагалі, я якось навіть не думала, що в літніх варіантах теж можна використовувати жакард. Але подивіться, як він класно виглядає. Це просто вау, дуже гарно. Будемо переходити до третьої категорії. І третя категорія – це костюми і комплекти. Мені особисто ця категорія дуже подобається, тому що всі ці костюми і комплекти, їх можна комбінувати, їх можна носити окремо, їх можна носити разом. Це виглядає неймовірно ефектно, красиво. І щоб довго не розповідати вам, відразу перейдемо до прикладів. І перший – це білий костюм із шортами, такий дуже лаконічний дизайн, проста футболка, прості шорти, але виглядає дуже стильно, сучасно, і мені здається, що от саме такий комплект, він буде актуальний просто кожного літа. Зелений, соковитий <laughs> із сорочкою. Знову ж таки, я дуже легко уявляю його в окремих образах.
І оцей колір – <laughs> це просто таке соковите яблучко, що повз нього неможливо пройти. Варіант зі спідничкою – це теж таке більш класичне поєднання, як на мій смак, дуже красиво. І мені здається, що от саме такий варіант, він підійде дуже багатьом. Можна тут робити свої довжини, так, тобто спідничку ту ж саму її можна робити коротшу, можна робити довшу, це вже залежить від ваших вподобань. Сірий костюмчик із сорочкою. Взагалі ось такі сорочки – це дуже зручна штука на літо, накинути на себе, її можна і на пляж одягати, і в місто, от, наприклад, на якийсь топ чи майку накинути, і це вже буде красиво виглядати. Дуже цікавий смугастий костюм, повністю ажурний, але з довгими широкими рукавами. Також виглядає дуже класно, і таким, як я, які блідоваті такі, знаєте, то в мене швидко дуже все згорає. Довгий рукав влітку – це прям для мене. Ще один симпатичний костюмчик. Спідничку, знову ж таки, можна зв'язати тієї довжини, яка вам підходить. Ще один зелений костюм із максі спідничкою. Ну, це просто one love. І колір, і фасон. Кофтинку, знову ж таки, можна зробити комфортної довжини, тобто можна зробити її кроп-топ якось тут, так, можете її зробити довшої. Але якщо вам ваша фігура, ваші вподобання дозволяють, то чому ні? Мені здається, що це взагалі дуже красиво, коли трішки шкіри зверху виглядає. Футболка поло такого оверсайз силуету і спідничка. Здається, що зв'язано дуже тонкими спицями, і я думаю, що таке можна повторити, але, звичайно, потрібно витримку, щоб ось такими тонесенькими спицями все це відтворити. Але виглядає, звичайно, мега красиво. Ось такий бежевий комплект. Мені здається, що в області грудей і верхня частина спідниці вони зв'язані більш таким щільним візерунком, також виглядає дуже симпатично. Ну, ось цей заключний <laughs> сет. Тут цілий гардероб, жакет, топ, брюки, шляпка. Це все разом виглядає шикарно. Такий образ буде old money, якісь великі сережки красиві, такого золотого відтінку. І просто... І продовжимо ми вже четвертою категорією, це безрукавки.
Тут, звичайно, можна <laughs> розігнатися, і я постаралася для вас знайти цікаві варіанти. Перший варіант – це в'язана гачком із комірцем поло, такі вертикальні візерунки, дуже приємний колір, все це разом дає такий красивий результат. Ще один варіант – це ось така ажурна безрукавка на гудзиках. Взагалі дуже мені подобаються ось ці е, такі маленькі гудзики, вони дуже красиво виглядають. Ще тут є красива обробка рукавчиків і горловинки. Полиновий колір, мені здається, виглядає влітку шикарно. Ще одна гачкована накидка. Мені подобається, коли ось так на топи одягають ось такі накидочки, виглядає дуже стильно. Ще один варіант – красивий хвилястий край, і ось така модель, мені здається, також підійде взагалі під будь-який стиль одягу. Це можуть бути якісь більш класичні брюки, це можуть бути і джинсові шорти, наприклад, і спіднички. Дуже універсальний варіант. Така модель, яка <laughs> мені дуже нагадує стиль хіпі, Make Love Not War. Вони такі дуже веселі, дуже приємні, дуже літні. Настрій від них точно буде підніматися. Ще один варіант на зав'язках. Здається, ці зав'язки досі актуальні, і в цій, в цьому відео буде ще, здається, декілька виробів із зав'язками. Виглядає красиво, ось ці зав'язки роблять її цікавішою, тому що сам по собі дизайн абсолютно простий, а ось за допомогою цих зав'язок стає набагато все цікавіше. Сіра безрукавка зв'язана з хрещеною резинкою. І ще, якщо ви придивитесь, то тут є лелітки, і все це дуже красиво виглядає, знову ж таки, на засмаглій шкірі. Ще один дуже такий лаконічний дизайн білого кольору, але ось ці вертикальні смуги, вони будуть видовжувати ваш силует, робити вас так візуально трішечки стрункішою. Ось така маєчка з ажурними доріжками, які також, мені здається, зроблять дуже красивий силует, так, тому що вони сходяться ось так до вашої талії і, звичайно, будуть якраз таки підкреслювати вашу талію, робити її більш стрункою. Варіант з ромбами, мені здається, що ромби вже стали <laughs> такою невеликою класикою, тому що дуже багато ми їх де зустрічаємо і в літніх виробах, і в зимових, і в осінніх. Ромби – це вже класика. Ось такий топ, майка, має дуже романтичний вигляд. Один цікавий варіант з подовженою спинкою і з розрізами. Взагалі дуже зручний також ось такий дизайн, тому що прикриває трішки попу <laughs> нам, якщо ми того, звичайно, хочемо.
Неймовірно красива, рожева, ажурна безрукавка. Ось в такому стилі, мені здається, можна придумати дуже багато класних варіантів в самих різних кольорах і одягати все літо. Ось такий варіант із цікавою спинкою, із зав'язкою, також так дуже, знаєте, пікантно <laughs> виглядає. Класичний топ з резинкою три на один, чи, можливо, це резинка три на два. Ну, тут, звичайно, дуже красиво, що все це акуратно ось так зроблено, всі ось ці збавляння. Охайно все це виглядає. Помаранчево-теракотова. Дуже цікавий візерунок, от, е, таке ніби як листя якесь, яке в'ється. Знаєте, оці <laughs> вазони, які плетуться. От щось мені нагадує цей візерунок, саме ось це таке листя, яке плететься. І все це дуже красиво виглядає, дуже цікаво, мені сподобався цей варіант. Сонячний колір, як же без нього, влітку, без ось цього такого яскравого жовтого кольору. Виглядає дуже красиво, цікаво. Знову ж таки, ажурні візерунки можете підібрати на свій смак. Це, здається, фабрична річ, там на фото, здається, є навіть підпис, хто це. <laughs> Але я думаю, що це дуже легко повторити нам із вами, спицями підібрати якісь красиві ажурні візерунки. І останній варіант – це жилет із мотивів. Він може бути і жилетом, він може бути і безрукавкою такого літнього типу. Взагалі, з мотивів можна зв'язати будь-що. <laughs> Я вже в цьому переконалася. Мені дуже подобається ось цей однотонний такий білий жилет. І наступна категорія, я вам зізнаюся чесно, ось ця категорія – це моя най-найулюбленіша. І це в'язані блузи. І перший варіант – це дуже красивий, ажурний варіант. Якщо придивитися, то можна побачити, що гудзики також обв'язані ось тією ж ниточкою, тією ж пряжею, що і зв'язаний топ. І тут буде ще багато таких варіантів. Мені взагалі дуже сподобалась ось ця така фішечка, тому що по факту можна будь-який гудзик так використати для цього виробу. Але, звичайно, доведеться трішки над ним попрацювати, але ефект чудовий. Легка блуза м'ятного кольору, така легка, простора, дуже-дуже літня. Ще одна блуза – це блуза поло красивого полинового кольору з ажурними білими смужками. Ось цей виріб я не дуже е, <laughs> знала, куди мені його віднести, в яку категорію, але все ж таки віднесла сюди. Наступний варіант з красивими ажурними обробками, форма лаконічна, але ось ці зубчики додають краси виробу просто неймовірно. В цих блузах мені подобаються рукавчики, такі пишні і, звичайно, виріз горловини. Дуже красивий.
Ось такий. <laughs> Тут ще будуть в цій підбірці вироби з схожим вирізом, і я в цьому році хочу собі щось таке зв'язати. Дуже цікава модель за рахунок візерунку зроблено акцент так, на ліф. Візерунком ніби виділено так ось цю частину. Виглядає дуже красиво. Найпростіша форма, але обв'язка гачком. Здається, цей метод називається мушлі, і виглядає це дуже красиво. Мені здається, що це дуже просто зробити. І ось будь-який найпростіший виріб, якщо обв'язати горловинку ось цими мушлями, буде виглядати дуже так уже тендітно, красиво, по-літньому. Тому обов'язково спробуйте такий варіант. Гачкована блуза з красивим візерунком, і мені подобається тут застібка. Знову ж таки, красиво оброблена горловина і рукавчики. Ще одна повністю ажурна блуза на маленьких гудзиках. І знову ж таки гудзики обв'язані тією ж ниткою, так, тією ж пряжею, що і зв'язана сама блуза. Схожий варіант, тільки з довгим рукавом. Тепер пройдемося трішки по кольорам. Ось такий неймовірно красивий петрольний колір, щоб ви не думали, що <laughs> тільки там якийсь білий, бежевий, жовтий, зелений. Ні, може бути ось такий складний, красивий петрольний колір. Горловинка, знову ж таки, обв'язана гачком, здається, це ті ж мушлі. І гудзики також обв'язані пряжею. Виглядає шикарно. Схожа робота, але вже такого красивого малинового кольору. Ось ця має така, ви знаєте, мені вона якась автентична, така трішки нагадує якісь народні костюми, дуже красиво. Продовження ось цієї теми я знайшла ось таку блузу, і я не пам'ятаю, на жаль, як звати дівчину, яка робить майстер-класи на ось такі блузи гачком. Дехто їх називає вишиванками, але я не дуже погоджуся, що це можна назвати вишиванкою, бо для мене вишиванка – це все ж таки те, що вишивають, але ну, вона дійсно виглядає дуже автентично. Якщо я знайду дівчину, яка робить майстер-класи на ці блузи, я обов'язково вам в опису під цим відео залишу посилання, бо в неї там багато красивих варіантів було, коли я ем, востаннє натикалась на її сторінку. Ось такий гачкований варіант. Дуже-дуже мені <laughs> сподобалися ці шишечки. Потрібно буде десь їх використати обов'язково. Блуза з дуже широкими, такими об'ємними рукавами. Тут, звичайно, весь акцент саме на ці рукави. Ось знову шишечки, я вам казала, що вони ще будуть зустрічатися. Простий візерунок і рукава волани також виглядають дуже-дуже красиво. Ще один варіант.
І тут мені дуже сподобалось, що ось ці чорні смужки, вони так акцентують увагу на візерунку. От якби це просто була однотонна блуза, цей візерунок, він би не так кидався в очі. А за рахунок того, що його виділили ось цими чорними смужками, вже ти так приглядаєшся до цього візерунку, акцентуєшся на ньому, плюс красиво зроблені деталі біля горловини, і, здається, вздовж так є ось ця чорна смужка, виглядає дуже красиво. Ось така чорна блуза, але якщо ви думаєте, що вона занадто проста, то тут весь секрет в її спинці, бо там шикарний виріз. І це виглядає дуже красиво. Біла, простенька, але разом з тим дуже симпатична, дуже лаконічна. Знову ж таки, її можна буде одягнути під дуже багато речей. І спіднички, і джинси, і шорти, от просто все, що завгодно. Ще один цікавий варіант, і також тут такий візерунок із шишечок зроблений, але в даному випадку ви бачите, що з цих шишечок вимальовуються квіточки. Тут дуже красивий складний колір, плюс об'ємні рукава, ліхтарики. Ось якраз таки варіант, який я хочу приблизно собі. Весь акцент тут на горловині, вона просто шикарна. Ой, ну це взагалі краса, вив'язані гачком троянди, шалено красиво це виглядає, і мені дуже подобається, що тут ось така горловинка, стієчка, така невеличка, дуже красиво буде виглядати, от я просто впевнена. Тут акцент, звичайно, на рукавах, така, знаєте, трішки латиноамериканська ніби історія. От дивишся на це все і хочеться тобі якось <laughs> танцювати з цими рукавами. Чомусь така асоціація йде. Дизайн від Drops. До речі, в Drops дуже багато цікавих дизайнів, і вони безкоштовні в них на сайті, тому заходьте обов'язково, дивіться.
Ще один.
Один варіант дуже лаконічний, простий, але тут також використовуються ось ці зав'язки, що додає виробу краси. Знову горловина стійкою зроблена і акцентні кольорові смужки. І останній варіант – це такого вільного крою на гудзиках із ажурним низом. Будемо переходити до наступної категорії, це накидки. Також мені дуже сильно подобається ось цей предмет гардеробу, бо його можна використовувати на пляж, його можна використовувати в місто. От якраз таки перше, що думаєш, так, коли чуєш це слово накидка, ти собі уявляєш ось такий варіант, який буде шикарно виглядати на пляжі. Мені здається, це дійсно буде дуже шикарно <laughs> виглядати на пляжі, але це може бути і варіант для виходу, на прогулянки містом. Це може бути варіант з бахромою, без бахроми, це може бути варіант, зв'язаний мотивами, це можуть бути, звичайно, і зв'язані спицями, але все ж таки більшість варіантів, які я знайшла, зв'язані гачком. Але всі ці варіанти дуже красиво виглядають. Мені здається, що вони так збирають до кучі весь ваш образ, і я <laughs> все ніяк не можу, знаєте, налаштувати себе, щоб зв'язати ось таку річ. Вона неймовірно красива, але мені здається, що це досить таки трудоємка робота, і на це треба, знаєте, натхнення <laughs> і зібратися із силами. Але загалом мені дуже-дуже подобається. Сьома категорія – це категорія поло. Я вирішила тут не зупинятися прямо на кожній якійсь моделі окремо, тому що, мені здається, в кожній підбірці, яку я для вас створюю, що зимову, що осінню, що ось літню, в мене є категорія поло, тому що особисто для мене це також дуже універсальний предмет гардеробу, який виручить вас в будь-який просто момент. Вам треба щось більш нарядне – одягайте поло, вам треба щось таке більш повсякденне – одягайте поло. Ви завжди будете в цьому виглядати красиво. Тому я вам тут збоку вставляю, звичайно, різні варіанти. І що хочу сказати, що коли я робила цю підбірку, я все ж таки сама про себе подумала, що от літні варіанти поло, вони все ж таки цікавіші за якісь там зимово-осінні, тому що тут можна гратися з візерунками, можна додати ажур, можна робити якісь кольори, можна смужки, <laughs> можна взагалі робити м- самі комірці, так, якимось ажурним візерунком або гачковані. І це виглядає мега красиво, мега стильно, тому якщо ви ще не пробували зв'язати собі футболку поло, то я вам дуже сильно рекомендую. І на кінець відео <laughs> я залишила такі, знаєте, варіанти, які от, ну, не підійшли, на мою думку, в жодну із категорій, тому я вам вставляю їх зараз окремо ось тут збоку. Тут і будуть такі якісь кофтинки легенькі, і будуть варіанти з такою тендітною вишивкою, що теж, мені здається, дуже класний варіант, коли от у вас якийсь дуже такий лаконічний, простий виріб, але вам от хочеться додати якоїсь родзинки йому, то використайте якусь маленьку вишивку і, повірте, це додасть вашому виробу ось тієї краси і оригінальності. Що ця підбірка була для вас цікавою, що ви для себе щось цікаве та знайшли. Якщо це так, обов'язково поділіться в коментарях, який з виробів вам приглянувся. Взагалі буде дуже цікаво почути, яка з категорій найбільше вас приваблює, що цього літа будете в'язати ви, з яких кольорів. Ще я буду дуже-дуже вдячна вам за поради щодо пряжі, яку пряжу ви використовуєте у своєму літньому в'язанні, щоб от вам було не так сильно спекотно, тому що мені досить важко знайти саме пряжу так, такого літнього складу, щоб мені в ній не було спекотно. В основному я все ж таки такі речі використовую або в такі більш прохолодні дні, або ввечері, так, коли вже <laughs> трішки схолоне. Тож буде цікаво почути про ваш досвід роботи із літньою пряжею. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку даному відео, тому що над його створенням я досить таки попрацювала, буду вам вдячна. Все, я вас чекаю в коментарях. До зустрічі в новому відео. Бувайте! Гарного вам літнього в'язання!